Приєднується Тарас БЕРЕЗОВЕЦЬ. Тарасе, вітаю тебе, добрий вечір.
Слава Україні, вітаю.
Ага, чути.
Героям слава.
Героям слава. Тарасе, ти, мабуть, чув, про що ми говоримо, про, ну, як кажуть із різних джерел, пропозиція президента Гвінеї-Бісау, який несподівано приїхав до України і зустрівся з Зеленським, про те, що Путін пропонує розмову, переговори і так далі. Просте питання, чи є якась конфігурація для Зеленського, при якій він після всіх своїх заяв, ти знаєш останньої заяви, що він буде говорити тільки з наступним чи з іншим президентом Російської Федерації, чи є якась конфігурація, коли він може взяти і там провести розмову і про щось говорити, на твій погляд?
З Путіним, ти маєш на увазі?
З Путіним, ну, <laughs> да, з Путіним.
Ну, я щиро сподіваюся, що на момент, коли Володимир Зеленський буде готовий вести перемовини з Володимиром Путіним, останній вже буде мертвий. І тому, в принципі, це може бути у вигляді спіритичного сеансу хіба що відбуватися, тому що будь-які перемовини, поки Путін живий, між Зеленським і Путіним абсолютно неможливі. З однієї простої причини. Як казала Гольда Меїр, наші вороги хочуть нас вбити, а ми хочемо жити. Це залишає дуже мало поле для компромісу. Володимир Путін, все, що б він не робив, його стратегія полягатиме в кінцевому випадку, щоб повністю знищити Україну. Не знаю, бачив ти це чи ні, але от Брянська єпархія Московської церкви роздала своїм мобікам, значить, таку настанову, значить, там молитви, і там серед іншого написана настанова, там, ты русский солдат, ты непобедим, и все. Твоя задача полностью, наша задача полностью уничтожить, стереть лица украинскую нацию. Це сьогодні з'явилося фото
Серйозно, є таке?
цієї листівки, тому... Да, це сьогодні це Брянська єпархія Московської церкви роздавала це призовникам з Брянської області.
Слухай, у мене до тебе прохання, якщо кинь мені, будь ласка, ти знаєш, у месенджер, я хочу подивитись на це.
Добре.
Це для мене дуже важливо.
Добре, Тому ти ж сам прекрасно розумієш, Матвій, що у Путіна іншої мети, крім як знищити Україну, немає. Всі речі, які будуть відбуватися між сьогоднішнім днем і тим, коли Путін буде вважати, що потрібно знищити Україну, вони будуть повністю підпорядковані цій цілі. Тому про що з ним можна розмовляти, про що домовлятися? Він все одно обдурить. Його мета – виграти час для того, щоб мобілізувати якомога більше російських могілізованих громадян, відновити російський потенціал ВПК і спробувати знову захопити Україну.
Тому ніякі посередники, навіть якщо це будуть лідери Заходу, яким ми можемо довіряти, ну я не знаю, там, умовно кажучи, президент Макрон чи президент Байден, вони в цій ситуації не зарадять, тому що з Путіним нема про що розмовляти. Він хоче знищення України, а ми хочемо виграти, ми хочемо вижити, ми хочемо відновити наші кордони. І у нас нема про що з ним розмовляти. Нема поля для переговорів.
Да, значить, новина цікава, яку тільки що секунду назад надіслав мені Ділан, він ірландець, так? Він зараз у Бельгії. І він цікаве пише видання «Обозріватель». <laughs> Бачите, він там сидить, він британець, але він <laughs> дивиться, що тут пишуть. В Ірландії скасували короткостроковий безвізовий візит для громадян РФ і Білорусі. Переглянули список країн, які входять до програми короткострокового безвізового в'їзду. З нього зникли Росія і Білорусь. Тепер громадяни цих держав зможуть подорожувати Ірландією лише у разі отримання національної візи. Про це повідомили на сайті ірландського уряду. І, значить, це в зв'язку, як пояснила там одна дама, Хелен МакЕнті, я підписала статутний документ про виключення Росії та Білорусі з списку країн, які можуть скористатися програмою безвізового в'їзду в зв'язку з російською агресією проти України, що триває. І от що цікаво, значить, Британія все ж таки залишається, хоча британську візу неможливо росіянину зараз. Це, ну, там 10 років, значить, і так далі. От черговий крок на, мені здається, правильно, <laughs> такий правильний крок, Тарасе. <laughs> Що тут казати?
Ну, про що ми говоримо? Ну, дивись, ми можемо, звичайно, що завгодно оцінювати, але це суверенне рішення кожного уряду країни Європейського Союзу ухвалювати рішення. Ми, безумовно, маємо це вітати. Значить, я тільки не зрозумів, з якого дива сьогодні Литовська Республіка пустила на свою територію кремлівську пропагандистку Ксенію СОБЧАК, яка, лиючи крокодилячі сльози, ні дня не засуджуючи путінську агресію проти України, не засуджуючи геноцид українського народу, не засуджуючи військові злочини, раптом стала у нас жертвою режиму, політичною біженкою і подібне. Знаєш, ну це вже хочеться, чесно кажучи, я перепрошую, вже ригати хочеться, коли дивишся на оцих хороших русських, які вчора були поганими русскими, а сьогодні вони вже хороші русські, тому що проти них там порушені якісь кримінальні справи. Ну це можна поставити на потік, знаєш. Я взагалі не знаю, там слабо собі уявляю, щоб російська прикордонна служба, яка знаходиться під підпорядкуванням Федеральної служби безпеки Росії, спокійно випустила з країни фігурантку кримінальної справи. Та вони за менші провини людей не випускають за кордон. І тут спокійно вона виїжджає, Тільки після того, коли вона виїхала, оця умовна похресниця Владимира Путіна, виявляється, вона тепер уже політична біженка, у нас ледь не жертва режиму, розумієш? От за це ми маємо говорити. А те, що уряд Ірландії, а перед тим інші європейські уряди ухвалили відповідні рішення обмежити перебування росіян чи взагалі не пускати, ну тільки вітати маємо, ну що. Тому що ну не місце їм там. Вони всі мають за це нести відповідальність. Ну німці, вибач, в Третьому рейху не їздили, умовно кажучи, на Байкал відпочивати, правда? І вони не їздили в Каліфорнії загоряти, і не їздили на пляжі Брайтона в Великій Британії. Ну чомусь. Хоча, напевно, були бажаючі. Там сидить собі людина під бомбардуванням, умовно кажучи, десь в Дрездені і каже: о, хочу я поїхати в Майамі чи в Каліфорнію. Відкрию я собі американську візу і поїду. Ну, напевно, щось він не міг цього зробити, правда? Чому мають громадяни Російського рейха їздити спокійно, відпочивати з тими країнами, які вони офіційно занесли до числа недружніх країн? Ну якого дива, вибач?
Ну, наприклад, наш з тобою колега Іван Яковіна, він, коментуючи, він два поста з цього приводу написав, такі нервові і емоційні. Він написав, що це спецоперація по легалізації СОБЧАК на Заході, ну, під тим соусом, як ти сказав, тобто опозиційна дама і так далі, яку переслідує російська влада. Але я тобі хочу сказати, що я абсолютно впевнений, що будуть демонстрації з цього приводу. Будуть демонстрації. І проти СОБЧАК з питаннями, чому її впустили.
Проти СОБЧАК?
Тому що ти абсолютно правий, що згідно з правилами Литви вона не має права перетнути кордон. Просто не має права, тому що вони заборонили, значить, з аби якими візами перетинати кордон, навіть якщо вона транзитом кудись там їде, і вона, мабуть, дійсно транзитом поїде далі кудись, мабуть, її зараз вона згадає, що вона, значить, до Ізраїлю поїде, і що вона там большая єврейка і так далі. Всі ж вони біжать до Ізраїлю для того, щоб, значить, там був у них захисток і щоб отримати оцей паспорт Даркон, який дає змогу потім їхати куди завгодно. Так що скоро ми побачимо нову опозицію російську, яку буде очолювати колишня кандидатка у президенти Російської Федерації Ксенія СОБЧАК. Можливо, і так, не виключаю.
Це такий я би сказав, це троянський кінь, ні, я би сказав, така троянська лошадка, знаєш? От Ксенія СОБЧАК – це така троянська лошадка в російській опозиції.
Але я тебе завіряю, послухай мене, ти добре знаєш Росію, і ти добре знаєш Україну, і ти добре знаєш тих людей, які зараз на Заході.
Це очевидно.
Там, от якщо говорити про опозицію, яка вже на Заході, ну, люди, які називають себе опозицією і так далі, і так далі. Не будемо зараз про них говорити, але, звичайно, Звичайно, вони будуть її хейтити, і у неї не буде хорошого життя, і нічого їй не вдасться очолити і так далі. Розумієш, вона мічена. Вона мічена. До речі, я прочитав, пробач, я хочу сказати. От ти сказав, що та, яка ніколи, да, вона ніколи. І, до речі, тут написали в інтернеті, вона ніколи не називала цю війну війною, а говорила спецоперація. Вона, правда, говорила, знаєте як? Ну, це спецоперація, тобто, щоб було видно, що їй не подобається це. Да? Так. Вона ніколи не виступала реально проти цієї війни. От реально, реально, що треба цю війну обов'язково от сьогодні закінчити. Розумієте? І там ще щось написали. Тобто вона дбала про себе і так далі. Не вийшло. Зараз не можна сидіти, бути опозиціонеркою і другою ногою стояти і так далі. Ну, добре, це, знаєш, емоційно у мене. Давай подивимось з тобою відео номер 7. І воно дуже важливе, відео номер 7. У Києві офіційно відкрили це фото. Зараз покажуть нам фото, а я прокоментую. Дивіться. У Києві офіційно відкрили вулицю Героїв полку «Азов». Сьогодні в Оболонському районі столиці була відкрита перша табличка з новою назвою вулиці Героїв полку «Азов». Раніше ця вулиця називалась на честь радянського маршала Малиновського. Цитата. «За кожною з цих літер на стіні стоять життя наших друзів і братів. Назва Героїв полку «Азов» – це в першу чергу про тих, хто вже не повернеться, про тих, хто сьогодні не з нами, тих, хто знаходиться в полоні. Азов показав українцям, що можна битися до кінця з десятикратно переважаючим ворогом. Азов – це приклад для всієї країни, зазначив перший командир полку Андрій Білецький. Отака історія. Мені здається, це важливо і це правильно. І, мабуть, там щось таке стояти буде, якийсь там пам'ятний знак чи монумент і так далі. Як ти прокоментуєш?
Ну, послухай, кожна країна будує свою національну історію на національних міфах. А у Росії немає історії, є один суцільний міф, розумієш? Вони вкрали все. Я, до речі, тобі скинув зараз фото про цю Брянську єпархію, вона в тебе в месенджері на Фейсбуці.
Ну, от я подивлюся.
Бачиш, до цього дійшли з першого сторіччя, можеш подивитися, навіть в ефір це вивести, поки я розказую. Тому вся ця історія з пам'ятниками, ну от мене сьогодні інше, знаєш, ну я от сьогодні дуже обурений, як би ми не ставились до своєї історії, все, що поховано на нашій території, навіть якщо це рештки людей, які для нас є ідеологічними противниками або ворогами, вони на нашій території поховані. От вони сьогодні вкрали там частину, значить, решток графа Потьомкіна. От, зрозуміло, що це діяч російської імперської історії, це зрозуміло, да? От. Перед тим вони розікрали Масандрівський унікальний вина, який збирав той же самий граф Потьомкін, який все це заснував, яким було там більше 200 років, розумієш? Ну вони не вміють, у них нічого свого немає. Оця історія вже хрестоматійна, коли Путін почав при Макроні, значить, розповідати про нашу київську княжну Анну, а йому Макрон сказав: я перепрошую, месьє Путін, но це не ваша, це українська, це київська княжна Анна, вона не ваша, вона не російська, вона руська, тобто українська, розумієш? Тому все це побудовано на абсолютно суцільній брехні. Так само, як історія про Олександра Невського, героя визначної російської історії, який просто був данником Золотої Орди і просто зрадив членів своєї сім'ї для того, щоб отримати печатку на князювання на території. Тобто, ну, це вони роблять суцільних зрадників героїв. Оці історії Павліки Морозов, які вони героїзують постійно, які абсолютно аморальні навіть по відношенню до своїх сучасників, да навіть до своїх близьких, розумієш? А з них вони ліпляться героїв. І от на такі от фальшиві історії, таких фальшивих героях, вони все це вибудовують. Розумієш? Тобто, коли йде архетип Павліка Морозова як героя, чи Олександра Невського як героя, які зрадники від Києва, абсолютно, вони от на чому може бути побудована ця нація, вибач мене. Ну.
Да, Тарасе, змушений з тобою попрощатися, подякувати тобі, тому що об'явили повітряну тривогу. Зараз мені на телефон прийшло. Спасибі, бережи себе. Я маю надію, що ти мене чуєш, і спасибі тобі за всі коментарі.
Слава Україні!